Вітаю, колеги! Це відео буде дуже емоційним, тому попрошу прибрати від телеекранів вагітних дітей. Поїхали. Значить, відео про уйню. Китайську чи українську, я не знаю, хто виробник, дали мені на ремонт в терміновому порядку, тому що щось сталося, щось бахнуло, і він згорів. Забігаючи наперед, скажу, що згорів не тільки він, а згорів і електричний котел. Так от, стабілізатор пропрацював рівно один день. Після перепаду напруги в мережі, тобто напруга навіть не підскочила, вона просіла на секунду і відновилася. Стабілізатор бахнув, за ним бахнув блок живлення у котлі. Так от, це є реально уйня, на якому написано «автоматичний стабілізатор напруги». Кнопка включення, кнопка затримки, якісь там індикатори, які, до речі, навіть не підключені. От така от уйня. Макет індикаторів, одним словом. Ну і бахнув варистор на 300 вольт. Бахнув, значить, була на то причина. До речі, він бахнув, а запобіжник ні. Відповідно, вся напруга пішла висока на блок живлення котла, який також бахнув. І дивіться, яка уйня, хлопці і дівчата. Функція стабілізатора яка? На вхід приходить якась напруга різнокольорова, а на виході має бути одного кольору, грубо кажучи. Тобто коливання напруги на вході він має швиденько відпрацьовувати і стабілізувати. Не говоримо зараз про швидкість реакції і про точність напруги. До речі, тут заявлено від 100 до 260 вольт і вихід 220 вольт плюс-мінус 5%. Ну, але колупаючи плату, ми бачимо там тільки 176 і 196 вольт. Тобто він чуть-чуть може підвищити напругу, але в жодному разі він не може її скинути. Скиданням займається варистор із запобіжником, який, до речі, нагадаюсь, так і не перегорів. А тепер саме цікаве. Ми підключаємо осцилограф на вході, вірніше, на виході його, і пробуємо його запустити. Перепрошую за срач на моєму робочому місці, це творчий безлад. І дивіться, що відбувається при включенні. Оба! А, до речі, мушу перезапустити осцилограф, бо тут так щолкає реле, що просто від електронаводок в мене USB-інтерфейс довгий відвалюється. Так, спроба номер 2. Включаємо і спостерігаємо, що відбувається. Обана! Ніхіра собі! Як ж напруга скаканула. Дивимося по піках, а в піках нас було скільки?
434 вольти, йобаний насос. Вибачте за мій французький, просто в мене інших слів немає. При тому, що елементна база блока живлення розрахована взагалі максимум на 400 вольт. 434 вольти в піку. Отак він спочатку АВР відпрацював, автовольтаж регулятор, чи як він там правильно називається. Спочатку він навалив на максимум. Бачимо, в нього є одна, дві, три ступені регулювання. Ага, ні, все-таки в нього є і від пониженої, і від повишеної напруги. Ну, це добре. Дві ступені від пониженої і одна ступень від підвищеної. Але все-таки оцей АВР відрегулював так спочатку, що пішла занадто висока напруга під час запуску або під час спрацювання тої схеми авторегулювання в момент, скажімо так, перепаду напруги. Тобто функція цього стабілізатора зводиться від користі до шкоди, скажімо так. Я не знаю, хто взагалі розробив цю схему, чи її перевіряли, скільки воно коштує, але це є реально уйня, яка замість того, щоб вберегти обладнання від перенапруги, вона вивела його в момент падіння напруги вниз, тобто напруга чуть-чуть просіла, регулятор відпрацював на повищення напруги, а коли напруга підскочила, він там десь через секунду собі подумав: ой, напруга щось зависока, давайте її скинемо. В той момент не сказав дякую блок живлення котла і відправився в світ потойбічний. Тому, хлопці і дівчата, не купляйте всякої уйні, довіряйте відомим брендам. Я не знаю, хто взагалі виробник, я, чесно кажучи, не вникав, я його щойно розібрав і вирішив в такому експрес-варіанті записати це відео, щоб вас застерегти від всяких можливих неприємних ситуацій. Запам'ятайте, будь ласка, цю морду оцього стабілізатора, псевдостабілізатора, псуватора апаратури. І не купляйте якогось херні, реально, тому що замість того, от скажімо, якщо би не було жодного стабілізатора на вході, нічого би абсолютно не трапилося. Максимум би перезапустився блок живлення, якщо би там напруга скочила до нуля і піднялася, або опустилася нижче дозволеної. А так, ми бачимо, що в момент запуску напруга підскочила до 434 вольти по амплітуді, я скажу. Це не середнє значення. Середнє значення в районі там 334, ну 315, 320 допуск. Зараз тут дещо завищена напруга в мережі в районі 235-238 вольт. Це не страшно. А от амплітудне значення 434 вольти. Це, хлопці і дівчата, капець просто. В мене немає слів.